Всім привіт! Звезли мед з горів, з іван-чаю. Ну, 2 тижні тому плюс-мінус мед. Точніше, нектар був ще на рослинах, на іван-чаю. Бджола принесла у вулики. Магазини ми забрали, привезли додому, викачали, і отак мед з іван-чая попадає у таку банку. В цьому сезоні вдалося нам відкачати малину окремо, це був перший медозбір. Потім ожину ми відкачали окремо, також вдалося відкачати. І тепер вдалося відкачати окремо іван-чай. Ну, це рідко коли так буває. Переважно буває, що, наприклад, цвіте малина і починає цвісти вже ожина, так що мед змішаний. Ну і так само буває, що як вже доцвітає ожина, а іван-чай починає медувати. І також змішано. Або ще навіть медує іван-чай, дає нектар, і карпатський будяк починає також медувати. І мед змішується. Наприклад, якщо у цей мед попаде ожини 10% іван-чай, мед буде зовсім не такого кольору і ожина перебиває всей смак. Так само, як ожина попадає в малину, колір змінюється, бо ожина вона дуже темна. Колір змінюється, а мед і смак стає дужче чути до ожини. Ожина дуже має такий специфічний смак і колір, що перебиває всі меда. Тому і по окремому важко взяти. Ну, в цьому сезоні вдалося, тому що погода така була, що цвіло все по окремому та й медувало. Ну, отак виглядають три сорта меду. От такі вони мають відтінок. Це є ожина, малина і іван-чай. В цьому сезоні вдалося відкачати це все по окрему. Це є дуже добре, тому що я можу показати, який у нас мед в Карпатах можна викачати. Це є високогірний гірський мед. Територія там взагалі не обробляється. Висота там від 600 до 1100 метрів у нас висота, пасіки стоять. Ну і такий збираємо мед. Це є золото Карпат. Малина, це є перший медозбір у нас. Малина вже повністю вся продана. Ну, ожина там залишилась невелика кількість. Також вже поброньовано.
І ожини також вже багато немає. Мед з іван-чаю ми позавчора привезли, викачали. Так що хто хоче такий мед замовити, спробувати, дзвоніть, бо його також невелика кількість. І він розходиться дуже скоро, бо цей мед дуже хороший. Ну, він такий, м'який на смак. Ну, потрібно попробувати. Так що, хто має бажання придбати, потрібно поспішити, бо цей мед розходиться дуже скоро. Ну і ще будемо викачувати мед. Є пару у нас магазинів, що ми не викачали малину, лишили, бо не попечатали були рамки і де був розплід у рамках. Ми ті рамки полишали. Була малина і почала медувати вже ожина. Так що буде ожина, ну точніше буде малина плюс ожина. Такі ще ми рамки не відкачали, такий мед ще будемо відкачувати. То буде мікс малина плюс ожина. Там десь буде 80, 70-80% малини і 30, 20 або 20% ожини. Такий ще мед у нас у рамках. Ну, будемо викачувати там плюс-мінус за тиждень, за два. Кого буде цікавити, звертайтеся і можеш у нас придбати. Ну, от такі меди з високогірних Карпат.